Ось такий хлібчик вийшов. Такий простенький, як в дев'яності. Рецептик я напишу на екрані, а куштувати вже ж будемо завтра. Куштуємо хлібчик. Вчора я спекла ось таких дві хлібинки, ось такі гарненькі. Рецепт ще той, як я працювала на пекарні, оце такі приблизно ми хлібчик пекли, дівчатка. Якщо ви замісите за цим рецептом, то у вас вийде ось таких дві хлібинки. Дівчатка. Борошно в мене зернарі. Правда ж гарне? Зараз я нажену вам апетиту. Я дуже люблю ось так робити. Хто ще так любить, дівчатка? Рецепт дуже простий. Вода, сіль, борошно, дріжджі і все. А головне – здор. Я на базарі кусочок здору купила, посолила і поклала в холодильник. Бо я ось так дуже-дуже сильно люблю. Це дуже смачно. Я з вчорашнього дня терпіла. Мені хотілося розрізати, але я думаю, та ні, хай захолоне, щоб вам показати, який він в розрізі.